Привіт, Blade Brothers Knives, я Олександр Воробей. Сьогодні буде відос з відповідями на питання, які ви мені написали в е, нашому каналі, е, телеграм-каналі. Буде посилання, заходьте, підписуйтесь, пишіть. І почати цей відос я хочу з реклами ось таких от футболок. Це робить їх Іван Пономаренко, відомий в Києві архітектор. Е, зараз е, воює у складі Сил оборони України і робить ось такі футболочки, присвячені, зокрема, оця ось скаутам Селуса і загалом родезійській тематиці. Залишу посилання, заходьте, підписуйтесь, купляйте футболочки. Перше питання, чи будуть знову кухонні ножі у продажу? Якщо ні, то чому? Якщо так, то коли? Пауза у виробництві кухонних ножів наших пов'язана з проблемами в поставці мікарти, матеріалу для руків'я. Мікарту в Україні робив один чоловік, відомий в колах ножеробів як Хорнет. В якийсь момент він виїхав за межі України і хотів продати бізнес, врешті-решт його продав. Але з якихось причин налагодити виробництво досі не вийшло. Наразі ми знайшли іншого виробника мікарти. Зараз от буквально найближчим часом чекаємо поставку і почнемо робити кухонники, відповідно, впродовж двох тижнів, може до місяця, вже вони будуть в наявності. Ще пару слів про те, чому саме мікарта, бо це композитний матеріал, і він, по суті, вічний. От у мене на кухні є всі наші кухонники, синього кольору, до речі, повний комплект. Тут він у мене дуже давно, і вони в мене на кухні пройшли всі випробування, які можуть спіткати кухонники на кухні в процесі роботи. Вони в мене грілися, милися в посудомийці, кисли в воді, пройшли там всі агресивні середовища, які на кухні є. Як це вплинуло на їх зовнішній вигляд? Ніяк не вплинуло. А та ж стабілізована, наприклад, деревина, як альтернативний матеріал для руків'я ножів кухонних, вона, наприклад, може тягнути воду, її може вести, крутити. Ну, принаймні, у мене такий досвід. Якщо у вас він інший, пишіть в коментарі, будемо дивитися. Чим краще підтримувати гостроту ваших ножів? Ми спеціально розробили такі режими термообробки, щоб різальна кромка швидше заминалася в процесі використання, аніж викрашувалась. Відповідно, коли ніж підтупився, беріть керамічний мусат і правте ніж об нього. Цього в більшості випадків буде достатньо. Наступне питання: чи будуть Гефест та Ямагучі в звичайному виконанні, чи зробите кірідаші? Кірідаші робити не будемо. У звичному для нас чорному виконанні вже робимо Гефест і Хектор.
Ямагучі не будемо робити. Також готуємо ще кілька моделей нових, ем, але анонс будемо робити лише коли вони пройдуть експертизу. Як проходить експертиза? Чи можу я отримати чи не отримати висновок на якийсь конкретний ніж? В Україні є кілька організацій, які проводять експертизу ножів щодо їх приналежності до холодної зброї. Це е, науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при Ем Ве Ес, така ж організація є при Ес Бе У, е, але я з нею ніколи не працював, і Інститут Бокаріуса. Везете туди ніж, пишете заяву, платите офіційний платіж, і десь через місяць вам видадуть висновок про те, що ніж або є холодною зброєю, або не є холодною зброєю. В процесі експертизи з'ясовують і оцінюють здатність ножа завдавати уражень, здатність робити це багато разів без деформації і ступінь травматизму для оператора в процесі. По результату ніж визнається або не визнається холодною зброєю, і його можна, ну, якщо визнали не холодною зброєю, то можна носити вільно. Якщо його визнали холодною зброєю, то тоді треба вписувати в дозвіл на зброю носити, або не вписувати в дозвіл на зброю і зберігати вдома, бо зберігання це не є карним злочином. Коли можна буде придбати книжку «Основи спортивного ножового бою»? Наклади книжки давно закінчилися і українською, і англійською, і я не збираюся поки що її, та в принципі не збираюся її перевидавати ще раз. Річ у тім, що книжка була написана у дванадцятому чи у тринадцятому році, і з того часу ми навигадували багато нової техніки, накопичили величезний досвід спортивний, тренерський, досвід застосування ножа на вулиці, на війні. Обсяг інформації цієї всієї величезний. Я, я як починаю говорити на цю тему, це може продовжуватися от без перебільшення годинами. Тому треба писати нову версію книжки. Я це роблю вже, я почав вже це робити. Але поки що не вирішив, що саме туди помістити. Якщо от писати все, що я знаю, це вийде отакий талмуд, і скільки це на це все часу піде, важко сказати. Е, відповідно, мабуть, буду писати лише про спорт, про підготовки, методики підготовки, описувати нову техніку. Е, скільки на це часу піде, важко сказати. Я цим займаюся.
Кілька питань по конструктивних змінах наших ножів, зокрема руків'я. То поміняйте руків'я, ще там щось. Хлопці, я роблю свої ножі, виходячи, по-перше, з розуміння конструктиву ножа, а по-друге, з виробничих можливостей. Про конструктив. Я займаюся ножовим боєм досить давно і непогано уявляю, яким мусить бути ніж для, скажімо так, динамічного порізу, якщо ви розумієте, про що я. Е, я маю на увазі не лише клинок, там, спуски, форму клинка, а й в тому числі руків'я, яким воно мусить бути, щоб його е, зручно було тримати в руці, щоб не вилітав, не вислизав ніж з руки в процесі користування. Е, чи значить це, що ножі наші призначені лише для ножового бою? Ні, я робив цими ножами багато різних робіт, я про це регулярно викладаю відоси, я різав, стругав, рубав там деревину, продукти, абсолютно різні матеріали. І все це виходить чудово, наші ножі прекрасно з цим справляються, отже, вони чудово підходять як і для конфліктних ситуацій, так і для якихось побутових робіт. Е, окрім цього, є ще питання виробничих можливостей. Ми ножі робимо руками, от кожен ніж. Е, кожен ніж е, ми гартуємо, виточуємо спуски, е, гостримо, підганяємо піхви, перевіряємо. Так, у нас в процесі виробництва є кілька етапів контролю якості, от, по всьому, по всій довжині виробничого процесу. Тому у нас ножі, в принципі, не ламаються. Їх можна пошкодити лише коли порушуються умови експлуатації. Наприклад, якщо ми беремо вендету, у якої там кінчик зведений в отаку голочку, всаджуємо її в дошку, отак от починаємо ковиряти, так при таких умовах зламається будь-який ніж з будь-якого матеріалу. Сталі, в сенсі. Те, що говорите ви, зробіть мені ніж з руків'ям, як у Cold Steel. Cold Steel робиться на величезних китайських фабриках з відповідними нюансами. Якщо вам подобається ніж, але хочеться якоїсь кастомізації, ну купіть, віддайте на кастомізацію, без питань. Ще кілька питань на одну тему щодо технічного обслуговування ножа. Я буду їх зачитувати. У мене ніж ще з азовстальської вуглеродки, як вивести з нього іржу? Присилайте нам, ми зробимо це. У мене подряпані на покритті, чи можна їх зафарбувати звичайною фарбою по металу? Можна, але воно, по-перше, триматися не буде, а по-друге, різати продукти таким не можна, бо тупо токсична фарба. Тому присилайте нам, ми все це зробимо. Можете мені покрити ніж церакотом замість вашого полімерного покриття. Це не має сенсу, бо церакот коштує приблизно в п'ять разів дорожче, а Різниці фактично немає. Ми проводили тести. Е, якщо буде запит на це, я викладу відос. Е, чи можна реанімувати ельфійську обіцянку? Загубив гвинтик і крива заточка. Шліть нам, ми все виправимо. Е, загалом, якщо ви ухайдокали ніж, е, шліть нам, ми перезведемо, нагостримо, нанесемо полімерне покриття, там, е, зробимо чохол, е, без проблем. Ніж, наш ніж, це шматок сталюки п'ять міліметрів завтовшки. З ним нічого особливого не станеться. Все решта — це декорації, які ми без проблем зробимо. Покриття, руків'я. Е, окремо хотів сказати за нагострення. Е, ми гостримо ножі на спеціальному обладнанні за спеціальною технологією. У вас, швидше за все, немає таких можливостей. Тому, якщо хочете нормальний нагострений ніж, шліть нам, ми його нагостримо. Е, особливо це стосується ножів з рекурвою. Їх досить складно точити, відповідно, шліть нам. Е, звісно, якщо ви вже там на позиціях і якщо у вас немає змоги надіслати ніж, то вже точіть, ну, чим є. Е, і тут ми плавно переходимо до питання про нашу точилочку. Коли буде огляд та тести нашої точилки? Якось мені придумалося, що мені потрібна проста точилка, е, за допомогою якої можна нагострити ніж будь-який, в будь-де, там, в будь-яких умовах. І ми спроєктували власну точилку. Е, Справа виявилась досить непростою у виробництві. При цьому роботи у нас багато зазвичай, людей не вистачає. Е, Тому ми зробили три штуки і поклали їх на склад. Е, Чесно кажучи, я вже не дуже хочу з цим морочитися. Е, Одну штуку ми надіслали в один підрозділ, де у хлопців є близько десятка наших ножів, і вони пообіцяли дати фідбек. Е, Відповідно, якщо з'ясується, що це реально робоча потрібна річ, то, ну, я подумаю над тим, щоб почати її робити там більш-менш якимись партіями. Ну, отже, подивимося. Це всі питання на сьогодні. Дякую, що ставили мені їх, радий був відповісти. Пишіть ще, при нагоді я зніму ще відосик. Підписуйтесь на наш ютубчик, підписуйтесь на наш канал в телегі. А також Facebook є, Instagram, посиланнячка ми всі залишимо під відосиком. Всім привіт, бережіть себе.